Всім привіт! Сьогодні в нас замовлення по П-подібному балкону. Це у нас ЖК Європейка, Софіївська Борщагівка. На останніх верхніх поверхах потрібно робити дах. Ми завчасно підготовили металеві ферми, це такі трикутної форми металеві конструкції, які закріпили безпосередньо вже до стіни, виконали обрешітку із дерева та накрили металевим профлистом теж у колір антрацит, як і металопластикові конструкції зовні. Профіль замовили профіль ВДС, у нас п'ята серія. Стелю замовник відразу попросив утеплити. От ми бачимо, синє — це утеплювач, та підшити пластиковою безшовною вагонкою. Ось таким чином виглядає в процесі, поки що все не зашито, не облаштовано. Із середини будемо ще ми додатково також встановлювати підвіконник. Тому в закінченому виконанні те, що замовив відразу клієнт у нас по договору, вигляд маємо ось такий. Встановлені конструкції, ПВХ підвіконники також. Маємо поворотно-відкидні стулки, які ми завжди радимо клієнту, оскільки вони щільніше прилягають, довше працюють і їх в подальшому можна регулювати. А зовнішній вигляд з вулиці ось такий, тому звертайтесь.